Доброго дня! Сьогодні у нас шосте вересня, і це останній день. Ми ще качаємо, але тільки там ще, ну, година часу і ми закінчуємо качати мед. І таке запитання кілька було в останньому відео. Що я роблю з ріпаковим медом, бо він швидко кристалізується. Так. І, наприклад, я сказав, що там ще тисячу рамок, лише тисячу корпусів лишилося качати. І ніби було дивно, як він закристалізується весь. Нам це взяло менше ніж три дні викачати. Але проблема в ріпаковому меді така є, його треба починати качати швидко і старатися перший круг забрати якнайшвидше, щоб цієї проблеми не було. Останні три роки, чотири, то проблеми майже не було абсолютно, тому що вересень, початок вересня, кінець серпня були досить теплі. Цього року в деяких регіонах, там де я живу, було мінус один вже е, вночі. Сьогодні зранку було три градуси тепла. При такій температурі це дуже швидко стається, буквально кілька днів і все. А в нас цього року можна і літа сказати не було. Багато кристалізації немає. Ну, десь, я би сказав, корпусів двісті лишилося, напевно, по п'ять кілограмів, від п'яти до десяти кілограмів меду лишилося в них, тому що так воно є. От хотів зразу показати. Бачу. Це що, і було таке питання, що з нею робити. Ви нічого не зробите. Е, гріти, я не знаю, наскільки то треба розігріти, щоб воно вийшло звідси. У мене термокімната стоїть на тридцять градусів. Це нормальна температура вулика, то воно не розгріється. Дехто каже, треба розігріти до сорока градусів кілька, на кілька днів, на тиждень там, і воно мед е, розтане, але потім треба, проблема в тому, при сорока градусів, на, якщо буде, напевно, е, вощина з воску, то воно все роз, порозлітається. Навіть е, якщо з пластикового, в цьому варіанті це пластикова вощина, то якщо розігріти до сорока, напевно, і потім треба охолодити, бо тому що не витримає. Але це, видите, отаких, як ця рамка, це, можна сказати, повністю ціла рамка закристалізована, є дуже мало. Ну, таких є трошки більше. Як бачимо, бачите, трошки де-не-де. Бачите, в сотах. Є кристалізація, от з цієї сторони немає.
Так само з цієї сторони багато є. З цієї сторони майже, ну, та є трошки. Ну, таких, як бачите, з цієї сторони є досить багато рамок. Ну, як я сказав, приблизно двісті корпусів. Але це в цьому проблеми немає, тому що зазвичай такі рамки з кристалізацією завжди в останню очередь. І приїжджають до медового будинку і викачується остання очередь, бо тому що так воно йде, все йде по своїй черзі. Хтось може сказати, то треба її скорше забрати, то весь такий мед, абсолютно весь. Чи я той, чи то той, ми робимо скільки ми можемо в своїх силах. І це досить швидко. Зазвичай ми закінчуємо дев'ятого, десятого числа, цього року шостого. Це досить швидко ми закінчуємо. А, і на минулий, на наступний рік просто оці рамки з кристалізованим медом будуть йти перші на бджоли. І бджоли їх абсолютно вичистять, тим більше вони ще тоді ми починаємо ставити корпуси, коли немає головного взятку, вони трошки ще голодні. Є тільки такий маленький взяток підтримуючий, то вони їх вичищають, абсолютно весь мед забирають. На тому дякую, не забуваємо підписуватися і до побачення.